Тоню, Арсене, вітаю з цим прекрасним днем у вашому житті. Власне, не пройшло і півтора роки з моменту народження вашої доньки, як нарешті ви вирішили все ж таки побратися.
Рівно півтора.
Насправді ми е, вирішили, ну, якби дві тисячі шістнадцятий рік почекати і з дати не визначалися, але потім мені приснився сон, і там говорилося про те, що п'ятнадцяте червня саме той день, коли ми повинні побратися, і, ну, якби, і зразу менше клопоту стало. <laughs>
Як обирала весільну сукню? В твоєму житті вже було весілля перше? Чи тоді була весільна сукня, чи це перша весільна сукня у твоєму житті?
Того, що було, вже не існує. Вона в мене перша в моєму житті. Те, що сьогодні відбувається, це вже трошки все по-іншому, і мені здається, це завжди як перший раз.
Замовляли подарунки?
Нічого не складали, ніякого листа не було. І навіть коли нас запитували, в що вдягати, бо це ж все ж таки така церемонія, я завжди сказав, що друзі, е, в нас вечірка в стилі Come as you are. Приходь, який є.
А медовий місяць буде?
Буде.
Не буде.
Буде.
Буде? Де?
Де ще не вирішили.
Ні, ну ми його не планували, бо, <laughs> скажімо, у нас там ремонт.
Всі гроші йдуть на ремонт.
Ні, ми е, ще не планували просто саме де, але е, збирались до наших друзів у Сан-Франциско.
Да, у нас є дві країни, е, а, США і Сінгапур, і там, і там є друзі. І вони всі з нетерпінням нас чекають, запрошують, але, <laughs> як скажімо, дуже є ще багато є роботи. Не знаю, якось не, від, не до відпочинку.
Поки Лондон. Так, буде, буде така, буде, да, у нас концерт в Лондоні, тому буде така собі, скажімо, вояж такий.
У нас є робота, да, наступна поїздка Лондон, да.